Ви в курсі, що ви всіх бісите?
Ніколи не більше.
Давайте людей спитаємо. Якщо бісите, то вони поставлять плюс, якщо не бісите, то мінус. Дайте мені щось на 350 гривень.
Сколько?
350!
Що 70?
Да, 350.
Ну, Будь ласка, хочете.
Це що? І скільки він?
160.
Нащо мені за 160 ваш булдак?
Економія.
Нащо мені ваша економія? На 350 гривень дайте.
330?
350.
Ти ж казала 330.
Оговорилась. Це що?
Моча.
Наша мені ваша моча?
285.
Ще й мочу за 280 гривень продаєте.
285. Ні?
Мочу.
Ну, мочі, мочі, да.
Я вас там за три бачила. Це що?
Това.
Наша мені ваша турбо?
Ївати. Жувати.
330. І що це?
Жила.
330?
Ну, трохи більше.
А нащо мені трохи більше?
Ну.
350.
350 чи 330?
Ну, 350, і там 20 гривень знижка.
Ну, що що?
Це що?
Я беру Stranger Things.
Кого?
Stranger Things.
Понятно. І скільки?
350, 330. Я не знаю, як ви там ваші всі.
350 чи 330?
Ну, це я вас хотіла спитати, вам 350 чи 330?
350.
Ну, правильно, беріть по 353 набори. Ой, три штуки. В наборі Stranger Things.